Про зайчика, про жабку, про ведмідя, про кабана, про лисичку.
Ого, добрий день, малята!
В моєму дитинстві не було лялькового театру, на жаль. <laughs> Я надолужую <laughs> втрачене.
Мишка. Вот так.
Зайчик, лисичка і мишка. Мишка, бо мишка сподобалась.
Залізла мишка в рукавичку та й каже.
Дуже добра вистава, дякуємо вам. Був тільки цирк.
Бо вона красива і вона хитра.
Я перепрошую.
<laughs> Звичайно, любимо історії, вони цікаві, вони повертають нас в дитинство. Дітям сподобалося. Вовка, тобі сподобалась вистава?
Да.
Да.
Лише мишка прибирає, прибирає, прибирає.
Мені сподобалася лисичка і мишка, тому що вона хитра. Вот так.
Лисичка, сестричка.
Лисичка.
І вже так в рукавичці тісно стало, що вона ось-ось розірветься.
Вдруге. Це вже зовсім по-іншому була знята вистава. Да, цікаво досить. Дякую.